Тримається і наші воїни її тримають. А далі, давайте подивимося кадри роботи розрахунку американської установки М270, які замінили старі радянські урагани та смерчі, і які б'ють по площах. Це унікальні кадри, які показали в Генштабі Збройних сил України. Як сказали вже герої Росії, здається, дають за одну машину. Ми вражаємо нашу ціль, і все. Про і все остальне ну, зберігається і все остальне, скажімо так, залишається непошкодженим. Я як начальник обслуги. Контролюю весь процес від, від початку до кінця, тобто від отримання певної задачі до моменту її вже виконання. І в ну, моїх обов'язків зберегти як особовий склад, цілий неушкоджений, так і техніку, щоб всі живі, здорові повернулися за младми. Дуже гарна машина, дуже, дуже високоточна. Ну, про неї, за неї все як кажуть, її діє, все розказують, все в сводках, все можна подивитися. Тобто, ну, вона дуже класна. По зрівнянні ну, з радянськими зразками, то, то ну, навіть немає порівняння відхилення. Та майже майже немає як такого відхилення. Вона ж не прямої наводки, як кажуть бій, не по балістиці, вона прив'язується до GPS, GPS і веде, ракета. Точно в цілі. Робота наша дуже проста, цілі, дуже, скажімо так, дуже прості. Все актуально як для звичайної артилерії, для звичайної авіації, так скажемо. Цілі це пункти управління, склади з боєприпасами. Зосередження збройної військової техніки, зосередження особового складу, ну, так скажем, важливі об'єкти, засоби розвідки, авіація на посадочних майданчиках ну, так, найбільш пріоритетні цілі. Ми працюємо по них. Я вважаю, це дуже такий суттєвий фактор І за того, що ми працюємо і ми знаємо, що ми не вражаємо те, що нам не потрібно, або там мирних людей ми не вражаємо, ми не вражаємо будівлі, які нам не потрібні, ми не вражаємо інфраструктуру, яка е, нам не потрібна, яка не є нашою цілею. Ми вражаємо нашу ціль і все, про менеї все остальне е, зберігається, і все остальне, скажімо так, залишається. Е, не пошкоджено. Що ви хотіли передати не знаю, противнику, який ще не отримав цей привіт від вас? Так? Що ви їм хотіли сказати? Ждіть скоро буде вам привіт <ривіт> всім. Ось так працюють наші військові і не дарма, бо тим часом російські танкісти а вкотри